У лікарняних закладах, як і по всій території громади, проводяться заходи по убезпеченню пацієнтів і медичних працівників. У нас в медичних закладах є 5 найпростіших укритть. Ці найпростіші укриття, вони офіційно не зареєстровані, тому що згідно цивільного кодексу в медичних закладах повинні бути протирадіаційне укриття, але ми цього собі дозволити не можемо, тому під час повномасштабного вторгнення ми навели порядок в тих приміщеннях і використовували і використовуємо їх як укриття для пацієнтів, для мешканців міста і для хворих. В пологовому відділенні я вже неодноразово казав, що навіть пологи приймалися. В дитячій лікарні дітей весь час спускають туди, в це приміщення. На жаль, вони були не дуже в хорошому стані, але зараз проводяться активні роботи по приведенню їх в належний стан. Дякуємо державі, дякуємо обласній адміністрації. Нам виділили кошти. Зараз робиться капітальний ремонт в укритті дитячої лікарні і ближчим часом почнеться капітальний ремонт укриття в підлорочним відділенням. Кабмін виділив 1 мільярд гривень на облаштування укритть в лікувальних закладах. Ми подали наприкінці квітня свою пропозицію. Дякуємо нашим проєктантам, дякую міській владі, обласній адміністрації, що нас підтримали. На минулому тижні наказом Міністерства охорони здоров'я нам виділено 4 мільйони гривень для проведення ремонтних робіт під лорочним відділенням. Там буде в нас об'єкт так званий подвійного призначення, де би ми змогли і ховатися, і надавати медичну допомогу.
Дивіться, щоб не вийшло так, як з дитячою лікарнею. Теж виділили кошти, і серйозно, і проект, і тендер, і конкурс, а другий рік ремонтують. Організовуйте так роботу, щоб не було соромно.
Ми самі зацікавлені в тому. На жаль, в нас нема такого нормального даже укриття на території нашої центральної лікарні, центрального корпусу. З місцевого бюджету 400 тисяч виділено. Якщо буде наш проект затверджено, проведемо тендер, ми зразу зможемо почати роботу. Потрібен хороший підрядник і, по-друге, своєчасне виділення коштів.
Кроме коштів, десь ми з вами розписалися, що в цьому році до кінця року буде введено в експлуатацію. І якщо ми не введемо, то всі остальні кошти теж прийдеться шукати в місцевому бюджеті. А я б не хотів цього.
Проект всеукраїнський, будемо сподіватися, що все буде гаразд. Що стосується в цілому, то медики надають постійно медичну допомогу. Постраждали в тому числі, яких, на жаль, не менше, а більше періодично. Я ще раз хочу нагадати, все-таки менше люди почали ходити в сховище, я нагадую все одно за правило двох стін. Більшість травм – це оскольчаті поранення.
По заробітній платі, що у вас там буде?
В п'ятницю пройшли кошти, які зависли в казначействі, аванс ми повністю виплатили. Може, за вихідні, я ще не бачив, прийшли кошти від СЗУ, ми виплатимо зарплату.
В подальшому у нас одна задача – збільшувати доходи і зменшувати видатки.
Більше роботи, більше коштів. Тоді буде достатньо доходів для того, щоб заплатити заробітну плату. А так, щоб сидів персонал, ніхто до вас не йшов, а гроші капали, ця система вже давно закінчилася. І я хотів би сказати, що відношення в лікарні треба міняти. Ми маємо професійних лікарів, і матеріальна база, вибачте, вже так більш-менш підтягується. А от відношення до людей поки залишається тим довоєнним, розумієте? Ну, ждуть, поки прийдуть, а конкуренція ж приватних структур. Доброта, увага, забота до хворого. От ось тут робота, сумасшедша робота, яку треба робити. Важка, складна, люди нервові, поранені, і різних захворювань море. І тут треба знайти в собі мужність в таких умовах, усміхатися, підтримувати. І тоді більше людей прийде лікуватись, приїдуть з інших регіонів, у вас більше буде коштів і хватить на заробітну плату. Проста схема. Так як працювали раніше, не можна вже так працювати, тому що категорія хворих зовсім стала інша. Ви самі відчуваєте. Я хочу, щоб ви розгорнули таку серйозну роботу в цьому напрямку. Вона нам усім потрібна, і нашим людям, і вам, вашому колективу, для того, щоб більше людей приїжджало звідсіля, з різних регіонів, лікувалися, а ви отримали за це додаткові кошти.